сімнадцятого березня у Сумах попрощалися із захисником батьківщини солдатом Володимиром Масалітовим. Чоловік був сапером штурмового батальйону механізованих військ України. Військовослужбовець загинув дев'ятого березня під час виконання бойового завдання біля Бахмуту на Донеччині.
Поки він був цивільний, значить, його були плани. Е, Була його наречена, хотів створити сім'ю, е, оселитися в місті Суми. Тобто, ну, тобто планував власне житло, власне сім'ю, але клята війна з клятим ворогом все це відібрала. Забрала в матері і батька сина, брата, нареченого. От, ну, це непоправиме горе для сім'ї. Ну, а для нашої держави це втрата воїна, героя. Володимир був, ну, наскільки я його знав, значить, він був дуже скромною людиною. Він, ну, вів скромне життя, тихий, ну, як кажуть, був чесний, добрий.
До повномасштабної війни Володимир три роки за контрактом відслужив сапером.
Коли почалась війна, йому на на роботу прийшла, як кажуть, повістка, він не став ухилятись, хоча б, ну, там, як, этот, і ця повістка не зобов'язувала зразу йти там воювати, чи що, але він пішов, от, вступив до лав Збройних сил. Я думаю, ми ворога виженемо і помстимося за побратима.
Володимир Масалітов десять днів не дожив до свого тридцятип'ятиріччя. Родичі згадують, чоловік був чуйним та спокійним.
Він був дуже доброю людиною, дуже хоробрим, незважаючи на те, що він воював в Бахмуті, все одно казав, що все добре, всіх підбадьорював, намагався, щоб ніхто не хвилювався за нього. Був справжнім героєм воїном.
Володимира Масалітова з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. У військовослужбовця залишилися батьки та маленький син. Вічна пам'ять та слава захиснику України.